Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію матчу шостого ігрового тижня чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні ВК «Житичі-Полісся» з рахунком 3-0 перемогла збірну України U-18. Перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Терейковський та капітан команди Микола Рудницький. Микола, вітаю вас з впевненим реваншем. В першому колі ви все ж таки програли. Як вдалося так гарно налаштуватися на цю команду?
Дякую за привітання. Ну, команда після поразки МХП, ну, зібрала щось, зробила деякі, ну, виводи і, ну, показала дійсно сьогодні, ну, доволі якісніший волейбол, чим був, скажімо так, з МХП. Плюс там у нас, ну, восстановився після травми Губенко, і він вийшов в складі, ну, зіграв дуже гарну гру, скажімо так, і це, ну, дало свій результат, скажімо так. І остальні на чуть-чуть згуртувалась команда і, ну, дало свій результат, скажімо так. 3-0 вийшло.
Дякую вам. Сергій Дмитрович, що ви скажете по сьогоднішній грі?
По-перше, ми мали взяти реванш, зробили аналіз помилок гри в першому, коли ми програли збірній 2-3, зробили аналіз помилок, вивчили помилки, які допустили. Сьогодні постаралися їх нівелювати до нуля. Звісно, без помилок не обійшлося, але дякую команді за гарний результат, за гарний настрій на гру і за виконану роботу. Не могли ми вже сьогодні грати так. Ну, ми чуть-чуть не дограли з МХП Вінницею, тому сьогодні мали показувати більш надійний, якісніший волейбол.
Що у вас і вийшло.
Що в нас і вийшло.
Дякую вам за коментар і гарної дороги додому.
Дякую.